Вивозив сміття куди хотів. Мова про Дмитра Берлінця. Чоловік, будучи директором Клеванського ка пе «Благоустрій», почав вивозити непотріб із вулиць Клеванської громади на земельну ділянку професійного училища. Цим самим зайняв сміттям близько півтора гектара, які належать навчальному закладу. З вересня цього року почалася судова тяганина. другого жовтня перед початком чергового засідання захисник обвинуваченого Іван Бруснік, який до слова є депутатом Клеванської селищної ради, просив, аби самого Дмитра Берлінця ми не знімали.
Ваша честь, в мене є до початку засідання, ваша честь, є клопотання в інтересах мого підзахисного, що суд. Судове засідання є відкритим, проте кожен має право на своє зображення, є клопотання мого обвинуваченого, щоб, ну, він не дає дозвіл на трансляцію себе, щоб журналісти його, якщо можна, не знімали.
Це підтримав суддя. Обвинуваченого ми не знімали, але добре його знаємо. Ось він. Знайомтеся. Дмитру Берлінцю інкримінують три статті. Свою вину чоловік повністю визнає.
Самовільне зайняття земельної ділянки особливо цінних земель, що дозволяє кваліфікувати ваші дії за частиною другою статті сто дев'яносто сьомої з позначкою один Кримінального кодексу України. В цьому діянні визнаєте себе винним?
Признаю.
Друге діяння – це службова недбалість, тобто неналежне виконання службової особи своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що спричинило тяжкі наслідки охоронюваним законом державним інтересам, що дозволяє кваліфікувати ваші дії за частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України.
Наслідок признаю.
Визнаєте?
Врахувавши, що берлінець повністю визнав свою вину, прокурор просив провести порядок дослідження доказів.
Я вважаю за можливе провести судове засідання, встановивши наступний порядок: допитати обвинуваченого щодо інкримінованих йому обставин кримінального правопорушення, а також щодо правильності і кваліфікації його дій, дослідити самі кінцеві висновки судових експертиз, які підтверджують в тому числі завдані збитки, створення відповідних екологічних наслідків і їхній причинно-наслідкового зв'язку.
Втім, адвокат попросив дати перерву, аби підготуватися до допиту.
Ваша честь, не заперечую проти запропонованого прокурором порядку дослідження доказів.
Захисту.
Єдине, ваша честь, є клопотання надати нам можливість перед допитом з обвинуваченого час, щоб підготовитися, тому, ваша честь, просимо оголосити перерву, щоб надати можливість підготуватися до допиту.
Суддя підтримав прохання. Наступне засідання запланували провести двадцять сьомого жовтня. Найсуворіша міра покарання, яку може отримати директор підприємства – позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний. Телеканал ITV Media Group.